Я Інгрід Мацко, студентка третього курсу спеціальності політологія. Я відвідую ромські студії і можу говорити про те, що е, про ромську національність, я думаю, що взагалі роми розселилися по всій Україні, е, всі вони відомі і поза межами України, по всьому світі. Е, вони є згуртована така частина е, своєрідним е, принципом життя.
Я студентка Ужгородського національного університету кафедри політології, я відвідую ромські студії. Що я про них думаю? Те, що вони є такими ж звичайними людьми, як і ми. Нема жодної різниці між ними і нами.
Моя думка щодо ромів, вона позитивна, я позитивно до них ставлюся, позаяк ну, стереотипи вони для мене не діють, позаяк вони на те є стереотипами, аби їх порушувати. Я вважаю, що, наприклад, ставлення до ромів негативне там до того, що вони можуть щось вкрасти, або що вони постійно щось вимагають, ну, просять там на вокзалі. Це не, не пов'язано з тим, що вони є національною меншиною саме ромів. Це просто пов'язано з їх економічною неспроможністю себе забезпечити і навіть з тими стереотипами, які існують у суспільстві, не дають їм можливості якби, працювати.
Я проживаю на Закарпатті. Я знаю, що чисельність ромів на Закарпатті досить висока. Я не пам'ятаю, де, але чула статистику, що їх приблизно тепер до п'ятдесят п'ять тисяч. Взагалі знаю, що це звичайні люди, але їхні права, на жаль, у наш час досить незахищені. Хоча держава намагається якось полегшити їхнє життя, якісь соціальні послуги впроваджувати, щоб захистити їхні права і нібито інтегрувати в суспільство.
Вони є талановиті люди, вони знають варити їсти смачно, вони чудові музиканти. Їм потрібно тільки, мені здається, один напрямок – це освітній, тобто більше приділяти увагу освітньому рівню, і тоді в них все вдасться.
Щоб вирішити питання ромів, потрібно тільки дві речі. Дати їм роботу і, як би це е, грубо не прозвучало, але дати, змусити їх навчитися. І цей процес не буде тривати рік, два, навіть е, десятки років.
Я вважаю, що тут потрібно взаємодіяти повинні дві ланки, як вони повинні з одного боку самі не відчувати себе відчуженими, тобто намагатися вливатися якби в колектив, боротися за свої права, так і з іншого боку люди повинні їх більше сприймати і Навіть ці ромські студії, які я відвідую, вони розширюють свідомість громадян і допомагають усвідомити те, що роми, вони такі ж люди, як і ми, і нічого тут поганого немає, що людина народилася ромом, так як вважає більшість суспільства, не тільки в Україні, але й в світі.
Стереотипи формуються з дитинства, їх в нас вкладають частково батьки, частково, можливо, викладачі, вчителі в школах, але в дорослому віці їх дуже важко ламати. На рахунок ромів знаю стереотип, що роми – це кочові, кочове населення, яке взагалі не має постійного місця життя. Також знаю з дитинства, в нас сформувалося, я навіть дотепер чую, коли е, діти, якщо ти не будеш чесний, тебе заберуть цигани. Оце дуже погано, тому що е, у дітей, навіть якщо е, якесь незадоволення, то страх закладається, що роми – це щось погане. Нам потрібно міняти саму психологію виховання батьків щодо дітей, як виховувати, як не налаштовувати дітей до ромського населення.
Мені здається, що не потрібно вглиблюватися саме в ромські стереотипи, тому що е, якщо є е, українські стереотипи, румунські там і інших країн, то е, це стереотипи, в це не потрібно вірити. Як само, як українець може красти, може ворожити, може е, в'язати, там, е, будь-які речі робити, то е, чому це варто прив'язувати до ромської національності?
Будь-кого запитати, то всі будуть, звичайно, негативне мати ставлення до ромів. А навіть часто буває таке у маршрутках, там люди заходять, ой, тут роми, я вже не хочу заходити, все. І це, звісно, мене, ну, обурює, я промовчу, але це дійсно дуже стереотипи, вони у суспільстві дуже впливають. Якщо хтось чує там, ой, ти відвідуєш ромські студії, звичайно, у людей одразу таке враження, ніби цим питанням не потрібно цікавитися, вони не зацікавлені в цьому і вважають, що це пуста трата часу. Ну, я, звісно, їм пояснюю, але, я думаю, повинен більший етап пройти, щоб люди це усвідомили.
Ми почали про них чути на, на ромських студіях, це вже добре. Також досить часто я бачу по каналі Тиса якісь є представники, які говорять за ромів, які не лише просто говорять, а які організовують заходи.
Проблема українців полягає в тому, що вони не згуртовані, а от саме ромська національність, вона досить є згуртованою. І просто потрібно бути разом всім і е, наштовхувати себе на кращі, позитивніші моменти, не диви, не дивитись на те, що подумають про них інші люди, і йти вперед е, і досягати своїх цілей.
Є багато ромів, які мають вище, вищу освіту. Саме такі люди мають бути, не знаю, генераторами ідей, які повинні тягнути Як малих дітей, як студентів за собою, що дами того варті.
Я вважаю, потрібно боротися за свої права і не боятися звертатися до потрібних людей, які зацікавлені в їхньому питанні, і не тільки їхніх ромів, але й українців, і людей інших національностей, які переймаються за їхнє життя.
Побажала б ромам самовдосконалюватися, бути впевненим в собі, йти до своїх цілей, щоб вони все-таки е, за себе постояли і у майбутньому не тільки в Україні, а по всьому світу за них знали тільки все хороше.
Закликаю всіх ромів і навіть представників інших національностей відвідувати ромські студії в УжНУ, тому що це дійсно дає можливість не тільки дізнатися про щось нове, але й змінити своє життя на краще і життя людей навколо нас.